Момент, коли на початку повномасштабного вторгнення і ти не розумієш, як допомогти, що робити, не знаходиш місця. А коли ти допомагаєш, ти розумієш, що ти потрібен. Якщо потрібно буржуйки, будь-яка цивільна робота відкладається і робиться тільки на фронт. Потрібно ремонт автомобілів, так само, все відкладається, робиться тільки автомобілі.
Сергій Маджаров разом із однодумцями вже понад 3 роки допомагає військовим. Вони виготовляють маленькі буржуйки, які рятують захисників від холоду на передовій. Аби виготовити ідеальну міні-піч, чоловік розробив чимало варіантів, та все ж наполегливість дала результат.
Осінь, коли почало холодати, і багато зі знайомих вже поїхало, багато зі знайомих служили. І перша проблема була з тим, що потрібно було будинки, в яких вони жили, потрібно було чимось отоплювати. І ми спочатку робили великі буржуйки з газових балонів, ну не тільки з газових, будь-що, з металу, з газових балонів, що було, з того і робили. Але потім проблема виникла така, що потрібно було мобільні буржуйки, які будуть легенько і легко будуть переноситися, ті, які можна було отоплювати безпосередньо, використовувати безпосередньо в окопах. І ми перейшли до таких буржуйок. Ну, це так заготовка, це ще не до кінця вона зроблена. Бюджетний варіант, скажімо так. Це фільтри від великих машин, тобто від фур. Вони безкоштовні, вони є розбірні, і пацани собі, коли йдуть на позицію у діло, вони не важкі і занесли.
Однак на цьому допомога не завершується. Вагомий внесок Сергія у підтримку армії – це ремонт військових автомобілів. Для чоловіка це справа честі, адже багато його друзів нині боронять Україну. Тому питання допомоги армії для нього ніколи не стояло під сумнівом. Він знав, що має діяти.
Даний автомобіль, знову ж таки, товариш зателефонував, скинув відео, коли вона ще там була. Це ось цей от кусок, який залишився. Це дрон. Пацани їхали на позицію, і дрон безпосередньо залетів в машину. Слава Богу, пацани залишилися живі. Постраждав тільки автомобіль. Привезли до нас, ми замінили частину автомобіля, замінили двері, підфарбували, і знову машина поїхала, працює. До речі, до цих пір працює. Велику кількість автомобілів, яку ми робили, ми відправили на Херсонський напрямок, на Харківський, ну і частина на Донецький напрямок. Також пацани є, які зараз приймають участь у бойових діях і знають, що ми робимо машини, і телефонують, що потрібно, наприклад, є потреба там у резині, ми відправляємо резину, чи є потреба у якихось запчастинах. Теж пробуємо, стараємося скластися фінансово, допомогти купити запчастини і відправити.
Велику частину авто і гуманітарну допомогу хлопцям відвозить особисто Сергій, і кожна поїздка – це окрема історія.
Як звільнили Херсон, ми поїхали на Херсон, повезли хлопцям допомогу. Це якби не автомобіль везли, але теж така цікава історія. І коли ми їхали на Херсон, то ситуація... Доїхали до деокупованої території, і дорога там закінчилася. А їхали спринтером, спринтер був гружений, і відповідно це все потрібно було якось довести більш-менш в цілому, і назад вернутися, і машину, щоб не розвалити. То була частина дороги, там 24 кілометри, ми їх їхали 4 години практично, через те, що дороги практично не було майже.
Патріотизм для чоловіка не просто слова, а життєвий шлях, якому він навчає й своїх дітей. Його донька Діана активно підтримує батькову справу, організовує збори від громадської організації.
Якщо патріотично налаштовані підлітки, то ніколи в житті в нас би не було кацапської мови, в нас би була українська мова. Відповідно, від цього в нас би ніколи б і не було війни, через те, що будь-який агресор, він не те, що думати про напад, не те, що нападати, він навіть думати боявся, бо в нас би всі зразу ставали щитом, і патріотично налаштована молодь – це молодь своєї країни, вона сильна. Відповідно, через це, чим більше діти патріотично налаштовані, чим більше вони знають своєї історії, тим в них краще майбутнє.
Жителі Вороновицької громади радо навідують поранених військових, адже хочуть турбуватися про них. Сергій розповів, що часто буває у реабілітаційних центрах зі смаколиками від небайдужих.
Веземо продукти харчування, також долучаються дітки, малюють малюнки, також передаємо малюнки. І продукти харчування різні, від картошки до копченого м'яса, колбаси, салати, вареники. Останнім часом всі хлопці, не практично, а всі хлопці відносяться до цього позитивно і з задоволенням. І тут же ж ще такий фактор, знаєте, все харчування, яке ми привозимо, воно все є домашнє. І, відповідно, вони з задоволенням харчуються ним.
Ще одна важлива місія Вороновицької козацької сотні – збереження та передача національних традицій молоді. Разом із соратниками вони організовують козацькі походи для юнаків та дівчат.
Ми стараємося організувати Походи стежками предків, це безпосередньо в Вороновиці для дітей, також і для дітей, і для дорослих. Це такі прогулянки через ліс місцями, де раніше жили наші предки. Показуємо, відтворюємо. При цьому всьому завжди в нас є куліш по закінченню походу. У нас є стрільба з луків, стрільба, ну і стрільба з автомата Калашникова, але це стрітбольного автомата, тобто не справжнього. Але він, якби, дітям це теж цікаво.
Мир буде тоді, коли кожен українець та українка знатимуть свій національний код, переконаний Сергій Маджаров.
Нам потрібно бути міцними, поки є можливість бути в тилу, але не сидіти осторонь, допомагати, долучатися до будь-яких зборів, допомагати військовим, які захищають нас, і безпосередньо допомагати військовим, які отримали поранення, через те, що про них не можна забувати теж. Об'єднуватися і максимально рухатися вперед, розвивати країну, незалежно від того, даже що в нас війна.